6 березня, Миколаїв, вітаю на каналі. Кому цікаво, хто спостерігає, знімається для нотатку. І хто хоче щось підсказати, ласкаво просимо. Підсказати, обісрати і все остальне. Так, приїхали ми сьогодні на свій ячмінь, який, як бачимо, вимерз. Як вимерз, не вимерз, а виперло його. Випирання, не випрівання, не випивання, а випирання. Випирання у нас пройшло за рахунок того, що у нас йшов дощ, я вже розповідав в попередньому відео, але я бачу, аграріїв лишилося на каналі мало. Може добре, може й погано, тому що ніхто не прокоментував, що робити і що як. Ну, то таке діло. Знімаємо для себе, щоб на бумажках не писати. Ось такий у нас ячмінь, де пройшло у нас випирання. Випирання за рахунок того, що вдень йшов дуже гарний дощ, прекрасний дощ, і було плюс 5, а вночі, після того, як пройшов дощ, вдарило мінус 10. Зверху кірка, ну не кірка, льодової кірки в нас не було. У нас просто поверхня ґрунту різко замерзла, а ґрунт опустився від вологи. Ну і воно не скільки той опустився, скільки той, що поверхневий замерз і підняв, тому що відбувається розширення. І маємо ось отаку красиву, начебто красиве, все красиве. Ну, тяжко нести, жалко кинуть. Але я скажу, не так воно страшно вже й стало. Не їздив я дуже довго на нього, не дивився, щоб... Бо думаю, як обробляти, то яка різниця, все одно треба обробляти, коли настане стиглість ґрунту. Але приїхавши сюди, ми побачили ось таку картинку. Ну, картинка, загальний вигляд так, здається, красивий, але у нас ось зерно. Ну, це не повністю. Це десь за слідами, десь. Повторюся, вчора розповідав, чому так вийшло. Тому що ми не готувалися сіяти ячмінь. Зовсім, від слова зовсім. Ситуація така, ціна, сенсу немає на півдні України. Щоб вийти на нуль, треба зібрати по 40 хоча б центнер.
Але все-таки ми вирішили і ми посіяли. Психанули. Ну, а якби ми раніше посіяли, нічого б того краще не було, тому що в нас не було вологи. Ми посіяли і на другий день пройшов гарний дощ. Сіяли ми по обробленому, сіяли ми сівалкою Ніка. Ніка — це ноутільна сівалка. Вже мільйон раз розповідав, хто вперше буде дивитися. Ось, посіяли ми. Ось так. Глибина заробки ось на палець. 1,5-2 сантиметра. Ось така коренева зараз у нього. Не хоче фокусуватися. Розвитку сильного немає, відразу скажу, тому що в нас дуже великі перепади. От зараз 10 градусів тепла, 10, збрехав 10, градусів 8 тепла. А вночі у нас мінусові температури. І такі перепади, я думаю, тримають цей ячмінь і не дають йому рости. Він у нас не розкустився від слова зовсім. Ну, звісно, пізній посів відходить. Так, наша чудо-лінійка, яка я розповідав в минулому відео. Кому цікаво, подивіться. Там про ячмінь, який хто бачив, хто не бачив. І... Ой, що ж тут, де тут рахувати? Рахуємо, де краще. Ось рядок. Один кращий, другий гірший. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22, ну сіяли ми 2 мільйони, ну тут і так є 2 мільйони. А ось цей рядок, який в основному такий посів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 1,2 мільйони. 1,2 мільйони, там десь зовсім немає, десь, ну, <laughs> зато загальний вигляд, як глянеш, то це, кажеться, все шикарно. Питання більше до тих, хто полюбляє мінімальні норми висіву. Чи вийде з цього щось, але це ніхто, я розумію, ніхто так не може гарантувати. Є багато людей, які полюбляють мінімальні. Я завжди сію 2 мільйони, ну це мільйон, це занадто. Але що там буде, не буде, не будемо нічого з ним робити. В смислі тому, що Обробляти його. Ми будемо його вже тягнути. Тягнути його, воно живе, воно рослинка жива, вона вижила, пережила. Ось де двойний посів, де ми клинок досівали, ну тут зовсім причудово. А тут ось така. Як вдаль дивишся, рядочки красиві, якось тут, то його майже немає. Земля у нас зверху вона трошки то тріщинками, так ось взяв. Ще, я думаю, зарано сюди заходити, тому що, ну, земля ось ліпиться, кидай її, не кидай, вона ліпиться. І в нас дуже слабенький, слабенький ячмінь. Ми його пошкодимо. Він ледве тримається. І дуже багато, ну це, звісно, але нам би ось так засипати, як я вже казав, його трошки. Можливо, ми щось придумаємо, щось зробимо. Якось, ну, не глибоко він посіяний. Сантиметр, два. Раніше ми хотіли так сіяти, а зараз вийшло. Це нам нашкодило. Так, все буде добре. Дякую за увагу. Все-таки остання путь не вийшла, все-таки він витримав. Дуже багато його, ну, половина його випала. Але загальний фон. Так що останньої путі не буде. А може він ще й дасть краще за всіх. Ну, чи ми будемо мати прибиль, чи ні, то таке. Головне, що приносило задоволення. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Хто додивився до кінця мої розповіді. Дякую вам. Коментуйте, радьте. Слава Україні!